На місцевому стадіоні у Буську знову організували футбольні змагання. Докладніше про цей день у сюжеті.
На міському стадіоні Буська пройшов черговий тур чемпіонату Львівської області із футболу. Цього дня на полі зібралися футбольні команди «Буг» та «Новий Розділ». Протягом гри траплялися різні непередбачувані ситуації, але перемогу в цьому матчі здобула команда «Новий Розділ», яка у ворота суперників забила три голи. Матч завершився з рахунком три нуль на користь команди «Новий Розділ». Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.